Євангеліє від Матвія, 19 розділ, містить вчення Ісуса про шлюб, розлучення, Царство Небесне, матеріальні блага та справжню відданість Богові. Ось детальне пояснення ключових тем цього розділу. Одне. Вчення про шлюб і розлучення, вірші 1-12. Запитання фарисеїв. Фарисеї питають Ісуса, чи дозволено чоловікові розлучатися з дружиною з будь-якої причини. Відповідь Ісуса. Він нагадує про початковий задум Бога. Чоловік залишить батька і матір і пристане до своєї дружини, і стануть вони одним тілом. Тому те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Дозвіл на розлучення. Ісус пояснює, що розлучення було дозволене Мойсеєм через жорстокість людських сердець, але спочатку цього не було. Він додає, що розлучення і повторний шлюб є перелюбом, якщо це не пов'язано зі злочином розпусти. Реакція учнів. Вони вважають, що шлюбні зобов'язання дуже строгі. Ісус каже, що не всі можуть це прийняти, лише ті, кому це дано, і згадує про тих, хто залишився без шлюбу заради Царства Небесного. Навчання. Ісус підкреслює святість шлюбу і Божий задум для сім'ї. Розлучення не є Божою волею, але винятки допускаються у випадках невірності. Водночас Він визнає, що деякі люди вибирають самотність для служіння Божій справі. Друга. Ісус і діти, вірші 13-15. До Ісуса приводять дітей, щоб Він благословив їх. Учні намагаються завадити цьому, але Ісус каже: «Пустіть дітей і не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Потім Він кладе руки на дітей і благословляє їх. Навчання. Діти є прикладом того, якими мають бути віруючі, простими, щирими і залежними від Бога. Царство Небесне належить тим, хто приходить до Бога з дитячою вірою. Третє. Багатий юнак і вічне життя. Вірші 16-22. Запитання юнака. Молодий чоловік питає Ісуса, що йому робити, щоб отримати життя вічне. Відповідь Ісуса. Спочатку Ісус каже дотримуватися заповідей: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, шануй батьків тощо. Юнак відповідає, що він вже дотримується їх. Виклик Ісуса. Ісус каже, що якщо він хоче бути досконалим, то повинен продати все, що має, роздати бідним і йти за ним. Юнак засмучується і йде, бо має багато багатства. Навчання. Ця історія показує, що для входу в Царство Небесне потрібне не лише дотримання заповідей, але й повна відданість Богові. Матеріальні блага можуть стати перешкодою до духовного зростання, якщо вони займають перше місце в серці. Четверта небезпека багатства, вірші 23-30. Ісус про багатих. Він каже, що важко багатому ввійти в Царство Небесне. Легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Учні дивуються і питають, хто ж тоді може спастися? Відповідь Ісуса: людям це неможливо, але Богові все можливе.
Питання Петра. Петро нагадує, що учні залишили все заради Ісуса, і питає, що вони отримають. Ісус обіцяє, що ті, хто залишив дім, родину чи майно заради Нього, отримають більше в майбутньому житті і успадкують вічне життя. Останні будуть першими. Ісус завершує словами: «Багато перших будуть останніми, а останні першими». Навчання. Багатство саме по собі не є злом, але воно може прив'язувати людину до земного, віддаляючи від Бога. Важливо довіряти Божій силі, а не власним зусиллям. Відданість і жертва заради Христа мають вічну нагороду. Загальний підсумок. Матвій 19 розділ розкриває такі важливі принципи. Перше. Святість шлюбу. Шлюб – це Божий задум, і його потрібно зберігати, уникаючи розлучень. Друга віра, як у дітей. Щирість і простота у стосунках із Богом є ключовими для входу в Царство Небесне. Третє. Відданість Богу понад усе. Любов до багатства чи іншого земного не повинна заступати любові до Бога. Четверта нагорода за жертву. Ті, хто залишає все заради Христа, отримають більше як у цьому житті, так і у вічності. Цей розділ спонукає віруючих до покори, довіри Богу і готовності жертвувати тимчасовими благами заради вічного життя. У Євангелії від Матвія, 20 розділ, Ісус продовжує навчати своїх учнів через притчі, пророцтва та приклади. Цей розділ охоплює важливі теми: Божу благодать, смирення, служіння та віру. Ось детальний огляд і пояснення. Пне. Притча про робітників у винограднику. Вірші 1-16. Сюжет притчі. Господар виноградника наймає робітників у різний час дня – вранці, опівдні, по обіді і навіть увечері. У кінці дня він платить усім однаково по одному динарію. Робітники, що працювали весь день, обурюються, але господар каже, що він виконав свою обіцянку і має право розпоряджатися своїм майном, як хоче. Закінчення. Ісус говорить: останні стануть першими, а перші – останні. Навчання. Притча ілюструє Божу благодать. У Царстві Небесному нагорода не залежить від часу чи зусиль, а від Божої милості. Бог дає рівну нагороду всім, хто приходить до нього незалежно від часу їхнього навернення. Друге передбачення смерті та воскресіння Ісуса. Вірші 17-19. Ісус говорить учням, що його буде видано старшим священикам і книжникам, які засудять його на смерть. Потім його передадуть язичникам, щоб ті знущалися, бичували і розіп'яли, але на третій день він воскресне. Навчання. Ісус вкотре наголошує, що його смерть і воскресіння – частина Божого плану спасіння. Він готує учнів до того, що станеться, хоча вони ще не до кінця розуміють. Третє прохання матері синів Зеведеєвих, вірші 20-28. Прохання мати Якова і Йоанна, синів Зеведеєвих, просить Ісуса, щоб її сини сиділи праворуч і ліворуч від нього в його царстві.
Відповідь Ісуса. Він запитує їх, чи готові вони пити ту чашу, яку він п'є, натяк на страждання і смерть. Вони відповідають «готові», але Ісус каже, що ці місця визначає Отець. Реакція інших учнів – вони обурюються через таке прохання. Ісус використовує цю ситуацію, щоб навчити їх, що у Його царстві найбільший – це слуга всіх. Слова Ісуса: «Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати життя своє, як викуп за багатьох». Навчання. Ісус показує, що велич у Божому царстві вимірюється служінням, а не владою чи привілеями. Справжнє лідерство – це смиренне служіння іншим. Четверте зцілення двох сліпців біля Єрихону, вірші 29-34. Коли Ісус виходить з Єрихону, два сліпці кричать: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів». Люди намагаються змусити їх замовкнути, але вони ще гучніше звертаються до Ісуса. Ісус зупиняється, питає їх, чого вони хочуть. Вони відповідають, щоб відкрилися очі наші. Ісус торкається їхніх очей, і вони прозрівають, а потім ідуть за ним. Навчання. Ця подія підкреслює важливість наполегливості у вірі. Сліпці довіряли, що Ісус може їх зцілити, і отримали зцілення. Ісус завжди відгукується на щиру віру. Загальний підсумок. Матвій 20 розділ містить кілька важливих уроків. Перше. Божа благодать. Притча про робітників у винограднику нагадує, що спасіння – це дар Божої милості, а не результат наших зусиль. Друге пророцтво про страждання. Ісус знову підкреслює, що його страждання і смерть необхідні для спасіння людства. Третє – смирення і служіння. У Божому царстві велич досягається через служіння іншим, а не через прагнення влади чи почестей. Четверте – віра і наполегливість. Сліпці, які зверталися до Ісуса, демонструють силу віри і довіри до Нього. Цей розділ заохочує віруючих приймати Божу благодать, смиренно служити іншим і довіряти Богу у всьому. У 21 розділі Євангелія від Матвія описано ключові події останнього тижня земного життя Ісуса. Його урочистий в'їзд до Єрусалима, очищення храму, прокляття смоковниці, притчі та конфронтація з релігійними лідерами. Цей розділ сповнений символізму та викриття духовної сліпоти релігійних провідників. Перший урочистий в'їзд до Єрусалима, вірші 1-11. Подія. Ісус посилає двох учнів до села, щоб вони привели ослицю та її молодого осла. Він входить до Єрусалима, сидячи на осляті, що виконало пророцтво Захарії 9:9. Ось твій цар гряде до тебе, лагідний, сидячи на ослі. Реакція людей. Люди вітають його, стелять перед ним свої одежі та пальмові гілки, вигукуючи: «Осанна сину Давидовому! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висоті!»
Навчання. Цей урочистий в'їзд показує Ісуса як Месію та Царя, але не земного завойовника, а смиренного царя, що принесе мир. Люди вітають його як Спасителя, хоч багато хто ще не розуміє духовного значення його місії. Друге очищення храму, вірші 12-17. Подія. Ісус входить у храм і виганяє торговців і міняльників грошей, які перетворили святе місце на печеру розбійників. Він каже: «Дім мій домом молитви буде названий». Дії Ісуса. Він зцілює сліпих і кульгавих, які приходять до нього в храм. Реакція. Первосвященники і книжники обурюються, особливо через вигуки дітей. «Осанна сину Давидовому». Ісус відповідає, що навіть діти прославлятимуть його. Виконання пророцтва псалмів. «Єтти мені мудриним медом». Навчання. Очищення храму символізує відновлення Божого порядку та очищення віри від лицемірства і корупції. Ісус показує, що справжнє поклоніння Богові має бути чистим і щирим. Третє прокляття смоковниці, вірші 18-22. Подія. Під час подорожі Ісус бачить смоковницю, яка не має плодів, і проклинає її. Вона відразу всихає. Урок для учнів. Ісус використовує цей випадок, щоб навчити про віру. Він каже, що з вірою можна не лише смоковницю проклясти, але й гори пересувати. Все, чого попросите в молитві з вірою, отримаєте. Навчання. Смоковниця символізує духовну мертвоту Ізраїлю, зовнішній вигляд благочестя без справжнього плоду. Віра і молитва повинні бути щирими і результативними. Четверте питання про владу Ісуса, вірші 23-27. Запитання релігійних лідерів. Первосвященники і старійшини питають, якою владою Ісус чинить ці дії, наприклад, очищення храму. Ісус у відповідь запитує їх про хрещення Івана. Від Бога воно було чи від людей? Реакція лідерів. Вони не можуть відповісти, бо бояться людей. Тому Ісус також відмовляється відповідати їм. Навчання. Цей епізод викриває духовну сліпоту і страх перед людьми замість страху перед Богом. Ісус не зобов'язаний доводити свою владу тим, хто свідомо відкидає істину. П'ята. Притча про двох синів. Вірші 28-32. Притча. Батько просить двох синів працювати у винограднику. Один спершу відмовляється, але потім йде. Інший обіцяє, але не виконує. Урок. Ісус каже, що митарі і блудниці випередять релігійних лідерів у Царстві Божому, бо вони покаялися, почувши проповідь Івана Хрестителя. Навчання. Справжня праведність виявляється у вчинках, а не у словах. Покаяння і послух важливіші за формальну релігійність. Шоста. Притча про виноградарів, вірші 33-46. Притча. Господар виноградника здає його в оренду виноградарям. Коли приходить час збору плодів, він посилає своїх слуг, але їх б'ють і вбивають. Нарешті він посилає свого сина, але виноградарі вбивають і його, сподіваючись захопити спадщину. Урок. Ісус запитує, що зробить господар? Відповідь очевидна. Він знищить виноградарів і віддасть виноградник іншим. Ісус цитує Псалом 118:22.
Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним. Навчання – ця притча є викриттям релігійних лідерів, які відкинули Божих пророків і самого Месію. Царство Боже буде передане тим, хто принесе плоди. Загальний підсумок. Матвій, 21 розділ, розкриває наступні важливі принципи. Перше. Ісус – Цар і Месія. Урочистий в'їзд до Єрусалима підтверджує його виконання пророцтв про Месію. Друга віра має приносити плоди. Символізм смоковниці і виноградарів підкреслює необхідність духовної плідності. Третє – Божа влада і благодать. Ісус є тим, хто встановлює Божий порядок, навіть якщо релігійні лідери це відкидають. Четверте – покаяння важливіше за зовнішню релігійність. Ті, хто кається, отримують доступ до Божого царства, навіть якщо вони були грішниками. Цей розділ спонукає віруючих до щирої віри, покаяння і принесення плодів, які прославляють Бога.